Хабар у школу, у лікарню, у військкомат, у ДАІ. Куди не підеш, всюди потрібно покласти до кишені. Українці думають, так жити простіше. Що ж потрібно змінити в собі чи у владі, щоб життя було без хабарів, коментують опитувані хмельничани.
Поміняти на декілька тисячоліть народи місцями Європу з Україною. В Україні це нереально, це ілюзія.
Сейчас выбрали новое правительство, вот, и они должны бороться с коррупцией. Там очень много новых молодых людей, на которых, в общем-то, мы надеемся. Я думаю, что они выведут страну из тупика.
Закони ж в собі несуть різну відповідальність за недобросовісну дію цього явища.
Всі ми бачимо і по телебаченню, і всі ми бачимо, яка увага прикута і Верховної Ради стосовно зміни законодавства, яка увага прикута і стосовно громадськості. Коли ми говоримо про корупційні правопорушення, то зараз на даний момент чинний закон про засади запобігання і протидії корупції. Але даний закон втратить чинність 26 квітня 2015 року. Тому що в жовтні 2014 року Верховна Рада України прийняла закон про запобігання корупції.
Цей закон вводиться в дію через 6 місяців. Що буде нас чекати в новому році, скоро дізнаємось. Так завжди сподіваємось, що колись корупції таки стане менше в нашому житті.